Сергій Миколайович Долганський, наставник полтавської «Ворскли», розпочинає нашу сьогоднішню післяматчеву пресконференцію. Сергій Миколайович, емоції, будь ласка, перша емоція, потім запитання.
Емоції. Емоції – це фінал, тут є тільки тому емоції. Не зробили те, що мали зробити.
Ваші запитання, будь ласка.
Сергію Миколайовичу, у команди до цього була затяжна і спортивна, якщо судити по результатам, і якщо судити по вашим висловлюванням, то і психологічна яма, яка тривала буквально 8 матчів. Сьогодні склалося таке враження, що вам в рекордний час вдалося команду з неї витягнути, і те все, про що ви говорили, що були проблеми з самовіддачею, з відношенням до справи, сьогодні було в порядку. Як вам такий рекордний час, стиснутий, вдалося перезавантажити футболістів? Як готувалися до цього матчу в цьому плані?
У нас не було психологічної ями, у нас була яма результату. У нас не було результатів, так? А це просто на гравців давило. Саме, ну, може, в якихось моментах, ну саме кризи психологічної точно не було. Це я вам скажу. Мікроклімат в команді у нас був прекрасний. Просто, розумієте, є відповідальність за результат, якого не було. І це на нас давило, однозначно. А як на фінал налаштовувати, як можна людину, яка мріє, да, про такі справи, люди грають ради цього. На такі ігри навіть не треба налаштовувати. Просто було якісь нюанси, ми підкоректували іменно під цю гру. <laughs> Це емоції, заради яких ми взагалі граємо в футбол. Дякую.
Сергію Миколайовичу, як ви вважаєте, чого сьогодні не вистачило Ворсклі, щоб здобути інший результат?
Концентрацію в дрібницях. Сьогодні вирішили, да, при всьому при тому, вирішили дрібниці, саме дрібниці і в ігрових моментах. Забив ми гол з рахунку 0-0, так, при цьому, при всьому. І гра зовсім по-іншому склалась, да? В цих моментах, коли забивали голи, ми теж не допрацювали. І саме ці дрібниці вирішили сьогоднішній результат.
Дякую. Ще запитання, будь ласка.
Сергію Миколайовичу, команда провела класний матч і мала б бути задоволена своїми діями, але зрештою залишилися без трофея. Яка зараз атмосфера у роздягальні, про що говорять хлопці, що відчувають і що, власне, ви їм сказали, як підтримували?
Розумієте, ну, от якщо ви йдете до якоїсь цілі, да, і ви підійшли до двері, а її не відчинили, які відчуття? Розчарування. Саме розчарування. Зараз вже немає сенсу, як ми грали. Є результат. Це фінал. Тут, ну, без коментарів.
Колеги, чи є запитання?
Рівне для вас близьке місто. Як вам взагалі сьогодні атмосфера на матчі?
Да, мені з цим місцем дуже великі спогади. Це я починав тут футбол грати. Коли я їхав сюди, я про це думав. Я починав тут молодим хлопчиком 18-річним, тут були перші мої кроки. І тут же, знову таки, починаючи свою тренерську діяльність, я тут граю фінал. Так що мене емоції зашкалювали.
Будемо продовжувати, якщо є ще питання.
Про що ви подумали, коли побачили, як фактично ваш вихованець, ваш учень Дмитро Різник зупинив вихід Кане сам на сам? Людина, яку ви, власне, багато чому навчили.
В даній грі він був мій суперником. Після гри ми з ним побалакали, але під час гри так.
Дякую.
В'ячеслав Шевельов, Спорттайм Рівне. Підскажіть, будь ласка, чи планує команда Ворскла влітку підсилюватися, чи є орієнтири вже якісь, і чи є зараз гравці саме з академії, да, які зможуть там підсилити команду в найближчі там півроку, рік?
У нас зараз ще треба дограти дві гри цього чемпіонату і вирішити завдання, ну, залишитись в прем'єр-лізі, так, тому що там є свої нюанси.
Найбільш яскраві. Дякую.
У нас є певні нароботки, да, на майбутнє, а для цього для початку треба вирішити питання сьогодення.
Добре, дякую.
Дякую.
Після матчу ви спілкувалися з Дмитром Різником та Андрієм П'ятовим. Про що, якщо не секрет?
Та вони намагалися мене підтримати, так, в цій ситуації. Там, опять ці слова достойно, достойно. Я не розумію цих слів, розумієте, ми програли. Достойно чи достойно, це так. Ну, у нас є про що побалакати. Ми стільки часу, стільки провели разом. У нас є що згадати, є про що побалакати. Дякую.
Якщо є фінальне запитання на сьогодні ще. Якщо питань немає, дякуємо за участь. На все добре.
Дякую. Дякую. До побачення.